Привіт, друзі! Сьогодні розпаковка міньйонів з Макдональдса. Такий подарунок я отримав з Польщі від моєї тьоті Люди. Вона знає, як я люблю міньйони, того прислала майже мені всю колекцію. Друзі, давайте поглянемо, що всередині. Ось така коробочка. Давайте її відкриємо. Друзі, подивіться, тут щось є дуже цікаве. Ось такий міньйон. Ось ще тут такий капелюх і Q R-код. Отже, у цій коробочці нам дістався ось такий міньйон. Давайте поглянемо, що далі.
Ba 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 banana. Ba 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 banana. Oh. Ba ba ba.
Ось у цій коробочці ось такий міньйон. Дивимось далі.
Ba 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 banana.
Тепер в мене троє міньйони в кепках. Друзі, давайте поглянемо, що далі.
Ba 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 banana. Ba ba ba.
Друзі, а це герої з нової колекції. Ще є все цікавіше і цікавіше. Давайте поглянемо, що далі.
Ba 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 banana.
Оце так новинки. Усі з нової колекції.
Ba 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 banana. Ta-da!
Друзі, рухаємося помаленько далі.
Ba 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 banana. Ta-da!
Друзі, ну і останній.
Ba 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 banana. Ta-da!
Друзі, ось такі в мене сьогодні міньйони з колекції Макдональдс. Дякую, тіті Люда, за такий величезний подарунок. Зичу Україні перемоги, а всім українським діткам багато міньйонів з нової колекції Макдональдс. І підписуйтесь на мій канал.